Всім привіт! І в цьому відеоогляді ми з вами поговоримо про гарнітуру від компанії Canyon, а саме Ego GH-13. Давайте починати, поїхали! Почнемо з комплектації, але перед цим зазначу, що у навушників є два кольори – це чорний та білий. І почнемо ми з вами з білого комплекту. В коробці ви зможете знайти самі навушники, також мікрофон з 3,5 джеком, який ви можете або зняти, або причепити, якщо він вам необхідний. Також у нас є отакий невеличкий передавач 2,4 Гц для підключення до вашого ноутбуку, комп'ютеру для віддаленого використання цих навушників. Тобто у них є вбудований Bluetooth 5.2, а також можливість підключатися за допомогою ось цього plug-and-play девайсу, який працює на частоті 2,4 Гц, як я вже і сказав. Також в нас є дротовий спосіб підключення за допомогою Type-C. Підключаємось до навушників, довжина його 1,8 метрів, і я думаю, що цього вистачить для будь-якого кейсу використання. Що стосується самих навушників, вони зроблені з еко-чистого пластику, самі вони мають можливість розширятися під вашу голову, тобто будь-якій людині буде зручно. На голові сидять також дуже зручно, не заважають. Вони мають доволі таки малу вагу і тим самим вони не будуть відчуватися на вашій голові, і ви зможете комфортно з ними працювати, грати або просто дивитися якісь фільми. Тепер ще трошки про характеристики. Звук ми отримуємо об'ємний, а саме 7,1. Маємо вбудований акумулятор на 400 мАч, і цього вистачить до 18 годин відтворення мультимедії через ці навушники. А повна зарядка досягається за 2-3 години за допомогою кабелю Type-C, який іде у комплекті. Що стосується мікрофона, він під'єднується до наших навушників, і тепер, окрім того, що ви можете слухати звук через ці навушники, за допомогою мікрофону ви ще можете і спілкуватися. Він зручно підлаштовується під ваші параметри, під вашу необхідність. Таким чином ви можете його зігнути як вам потрібно, і далі вже за допомогою нього спілкуватися. Є невеличкий вітрозахист, що допоможе вам передавати звук без зайвих перешкод та звуків. Тепер декілька слів про керування. В нас є три клавіші, і кожна з них відповідає за свої функції. Перша в нас відповідає за включення наших навушників, затискаємо її, бачимо синій індикатор та звук Power On. Після цього за допомогою нашого мобільного пристрою ми в налаштуваннях Bluetooth зможемо знайти цей пристрій, він називається Ego, ми до нього підключаємось і після цього вже можемо слухати музику, дивитися фільми або YouTube. Давайте перевіримо. Як ми чуємо, все працює. Також за допомогою цієї клавіші ми з вами можемо перемикатися між двома режимами: це Bluetooth mode або Gaming mode. Два рази натискаємо на клавішу Та чуємо відповідний сигнал про те, що в нас увімкнувся режим Gaming Mode. Таким же самим чином ми перемикаємось назад в режим Bluetooth, і після цього навушники автоматично підключаються до нашого пристрою, це дуже зручно. Також в нас є клавіші для регулювання гучності, це плюс та мінус, і є клавіша, за допомогою якої ви швидко можете вимкнути мікрофон. Це дуже зручно і вам не потрібно його відключати або закривати, просто можна вимкнути за допомогою клавіші на корпусі цих навушників. Як ви вже зрозуміли, ці навушники будуть працювати по Bluetooth з вашим мобільним пристроєм або, наприклад, з PlayStation, а також із ПК за допомогою цього plug-and-play девайсу або за допомогою цього кабелю Type-C. Цей девайс підійде для широкої аудиторії і можна використовувати його будь-де в іграх, по роботі або навіть для перегляду фільмів. За більш детальну інформацію переходьте на наш сайт або на сайт виробника Canyon.